Фух. Привіт, друзі! Вітаю вас у нашому другому, якщо я нічого не плутаю, випуску новин. Сьогодні ми з вами поговоримо більше про новини каналу, але я згадаю, ну так, новини 3D світу, не без цього. Отже, тема номер один. Що там з Ender 5 Max? Так, Ender 5 Max. Значить, дивіться, дві речі, які я хочу виправити після огляду. Перше, це я сказав, що в нього print bed 50 на 50 на 50. Це неправильно, він там 40 на 40 на 40. Не знаю, чому я вирішив, що він 50 на 50, ну, якийсь фотон залетів в голову. Але, знаєте, я там навіть комент десь лайкав, і я його припіню, хтось мені писав, він 40 на 40 на 40. Друга, більш цікава історія. Я нарешті відкопав у себе в Нарнії, де лежать хотенд запасний, який в мене забився, і я його розпилив. В принципі, відос, як він розпилюється зараз перед вами, можете насолодитися моїми митарствами. Я зламав 4 диски для дремелю, ті, які типу відрізні, як на болгарці, але розпилив. Потім я його шліфанув, і після шліфовки в мене вийшла, ну, умовно розпилена отака частина. Десь я вам її тут покажу, де моє обличчя. Значить, не хвилюйтесь, в мене є класні фотки, зараз вони, до речі, перед вами на монтажі. Що ми можемо тут побачити? По-перше, це дуже-дуже-дуже велика зона, назвемо її термальної маси. Тобто вона прям добрий такий, я думаю, міліметра 4 в товщину і навколо неї великий нагрівач. Це з двох причин. Перша, таким чином ми можемо зробити більшу площу нагрівача, щоб віддавати більше тепла. І друга причина це, ну, якщо таку дуру нагріти до 220 градусів, вона буде остигати дуже повільно. І це дозволить нам надійніше, інертніше плавити пластик. Що ще тут цікавого? Ну, горло титанове, титановий термобар'єр, як ви хочете його назвати, в принципі, таке саме, як і у всіх. Далі, з нержавіючої сталі кріплення теж не особливо цікаве, але коли я її розпиляв, ми нарешті отримали з вами відповіді, яких немає взагалі на жодному YouTube каналі. Це чистий, чистий ексклюзив. Ніхто більше такою дурнею, крім мене, не займався. Так от, зараз перед вами мікроскопчик, як виглядає всередині штука. Схожа вона на, назвемо це сніжинку або зірочку з 6 лучами, промінчиками. О, які висновки ми можемо з вами зробити? Ну, перше, це те, що патент Bondtech на CHT сопла діє дуже сильно, бо інакше б тут було 3 канавки, а не 6. По-друге, тепер зрозуміло, чого в цього принтера, в принципі, такий потужний, назвемо це, потік екструзії максимальний. І третє, тепер зрозуміло, чого воно в мене забилося. Бо всі ці канали, ну вони реально мініатюрні, вони менше половинки міліметра у діаметрі, і хоча загальний діаметр усієї цієї зони, він близько 2 міліметрів, типу, я думаю, що по площі, якщо подивитися на цю штуку і поміряти площу саме сніжинки, вийде десь якраз ті самі 1,75, які входять ось тут в горло. Але, ну, дуже вузькі канали, дуже вузькі канали, і я впевнений, що якщо 1-2 забиваються, це габела і ніяких шансів їх почистити не можна, бо сюди навіть голка не кожна увійде.
Тому така історія прикольна, будемо знати, це в доповнення до огляду. І, в принципі, більше додати мені по тому принтеру нічого. Він поки що стоїть в студії, скоро він вже поїде звідси. Тому, якщо у вас є якісь питання, побажання, що ще, отам внизу в коменти можете мені писати, і я вам підкажу і відповім на питання, які були пропущені. Значить, це була новина 1. Новина 2, яка насправді не новина. Що по каналу? Куди я дівся, чого я повернувся і як воно буде? Насправді, я думаю, що більшість з вас знає банальні відповіді. Мене ніхто не з'їв, мене ніхто не бив, мене ніхто в підвалі не тримав. Я просто, назвемо це так, вів перемовини з компанією. Вони закінчились успішно, це головне. В компанії канал хочуть, а значить, ми його будемо робити для вас. У нас тепер є трошки більш чіткий план. Значить, ви можете чекати на що? На місяць будуть 4 відео, тобто на тиждень одне відео. Виходити відоси будуть в середу, але поки що четвер-п'ятниця, оскільки ми трошечки ще адаптуємось до графіка. На місяць буде з 4 відосів 2 огляди і 2 загальних відео. Під загальними відосами я маю на увазі як такі типу новини, от як у нас з вами зараз. Я хочу їх робити хоча б раз на місяць, бо ну, є й теми, які ми можемо з вами обговорити з приводу каналу, і є й теми, які можна обговорити в принципі. І я хочу робити ще одне відео, якесь загально цікавинкове, назвемо його так. От як в мене там були тести пластиків чи щось таке. Подивимось, що піде, то і будемо робити. Все буде залежати виключно від вашої реакції як глядачів. Я, в принципі, знаю, дуже насправді вдячний, що навіть після півроку паузи в нас така потужна аудиторія, потужна, ви зрозуміли, да? Потужна аудиторія зібралася, і відос, який вийшов після півроку мовчання, набирає приблизно з такою ж швидкістю, як і було до цього. Типу, це прям дуже класно. Чого на цьому каналі може не бути? Може не бути шортсів, бо ми по ним ще не домовилися. Може і будуть, може і не будуть. Подивимось. Може не бути таких, типу, більш прохідних відосів. Чому їх не буде? Тому що я домовився так, що в мене тепер нема сенсу робити 2, 3, 4 відоси на тиждень. Типу, ну точніше, я можу, звичайно, але краще я присвячу цей час нормальному детальному огляду або нормальному відосу. На жаль, ну я так думаю, що на жаль, оглядів рівня К2, я думаю, чекати не варто. Не варто чекати, оскільки так як в мене є квота відосів на місяць, а це і плюс, і мінус, ну нереалістично, щоб такі огляди були. Часто, принаймні. Давайте так, я думаю, що раз на рік хоча б щось таке в нас на каналі буде виходити. Велике, цікаве, на годину з копійками, будемо з вами пити чай і думати. Але навряд чи це буде частіше. Одна з причин – це просто банально час, якого в мене не вистачить робити такі огляди. Ну а друга причина – це не так багато, в принципі, цікавих принтерів, які можна, ну так, щедро оглядати. Тобто, от, наприклад, в мене зараз стоїть K2 Pro і скоро буде ще K2 звичайний. І Ну, типу, хотілося б присвятити їм так багато часу, але воно реально не має сенсу, бо це тупо К2, який зробили поменше і прибрали пару прикольних фішок. Під К2 я називаю К2+, це в мене така звичка, бо колись він був один К2. Так що да, якщо в мене дійдуть руки, я думаю, що буде якийсь тест пластиків, але знову ж таки подивимось на об'єм роботи і на морочливість цієї роботи. Бо, ну, відоси, які набирають за рік, типу там 30 тисяч переглядів, це, звісно, смачно, я тут сперечатись не буду. Але це не настільки смачно, щоб витратити на них місяць своєї роботи. І тим паче, ну, я б сказав не те, що я сильно вільний у виборі пластику. В Україні його, в принципі, не так багато. І наші люди, я впевнений, такі є і ті, хто дивляться, вони люблять більше український пластик. А з українським пластиком така проблема, що якщо я випущу огляд, в якому скажу, що мені філамент X не сподобався, то це буде банально, ну, погано і для ринку України, бо нам треба конкуренція, і для конкретного виробника, бо він... Я не впевнений, що в мене є прям така вага, щоб потопити виробника одним своїм відосом, але це може нашкодити їм, а я тупо не хочу цього. Ми і так маленька країна, яка крутиться навколо невеличкої індустрії, і знищувати тут ще якісь, називаємо це, паростки, або навіть не паростки, а дерева, <laughs> на яких росте філамент, я точно не хочу. Це просто банально не має сенсу. Тому про українські філаменти, ну, можливо, колись відоси вийде, але це тоді, коли я буду впевнений, що мій відос не зрозуміють як про філамент X говно, не купуйте його ніколи ні за що. Типа. Тому подивимось. З філаментами європейсько-китайсько-американськими тут все значно простіше. Навіть якщо я випущу відос, в якому розкажу, що, наприклад, ColorFabb це типа хлам, він не обідніє від цього, а вам буде корисно. Тому про імпортні філаменти, я думаю, що відос цього року будете чекати. Я хочу дуже подивитись на PETG, бо він зараз став і дешевий, і прям класний по якості. Але, ну, подивимось. І ще він, до речі, швидкий став. То більше питання на майбутнє. І остання річ, яку я, в принципі, хочу додати в контексті змін на каналі, ви завжди можете отам внизу запропонувати тему. Я не буду звідси обіцяти, що я візьму кожну тему в роботу, але я буду зовсім не проти, якщо ви підкинете прикольну ідею. Або навіть прикольний, ну, формат для відео. Це рідкість, коли реально з коментів приходить щось прям таке суперякісне, щоб перетворювати його в коменти, але, ну, мало лі, знаєте, як то кажуть. Я буду сподіватися, що такі люди знайдуться і такі ідеї теж знайдуться. Ну і ще одне таке офтопне, але я додам про відоси. В принципі, зараз в офісі моєму стабільно десь 0, мінус 1, там мінус 2 може бути, може бути плюс 3. Коротше, дуже холодно. І вікна зі світлом, вони прям, ну, погані, як і у всіх, в принципі, але Це, ну, дуже сумно для роботи. Тому з оглядами зараз іде трошки важче, ніж хотілося. Бо, по-перше, щоб щось реально протестувати, треба заводити генератор. Генератор — це дуже дорого. Ну, без генератора ніяк. У мене є маленька зарядна станція, точніше, навіть не маленька, в мене є велика зарядна станція на 2000 Вт годин. Ну, там вже, мабуть, 1800 лишилось, неважливо. Але коли в тебе принтер Creality для тесту, наприклад, ABS кушає з розетки 1200 Вт, і він їх кушає хвилин 10, поки прогріє камеру до 60 градусів, ну, типу, не дуже реалістично тестувати щось для друку, враховуючи, що це ще не єдиний споживач. Тому огляди будуть, але вони будуть трошечки більш такі розмовні і трошечки менш детальні саме про технічку. Як тільки стане краще зі світлом, як тільки я зможу більше часу виділяти на тести друків, обов'язково буду робити. Зараз будемо, ну так, мінімальної схеми триматись, там 3-4 моделі з кожного пластику, і на цьому зупинимось. Якісь реально великі проекти будемо друкувати потім. І це, до речі, стосується і відосів, в яких будуть якісь там великі надрукуй проекти. Аля от як було в нас з корпусом, коли ми друкували корпус для 3D принтера. Ну, нереалістично в сьогоднішніх умовах це зробити. Ну і не дивлячись на складні умови, як, в принципі, у будь-якого українця, другим рішенням, крім генератора, в мене став дизель-опалювач. Він отам стоїть, може навіть ви на фоні чуєте, як він тікає. І ви його будете чути ще місяці 2-3, бо це єдиний спосіб відносно дешево, відносно ефективно нагріти це приміщення. Класна штука, до речі, всім раджу, можливо, навіть зроблю якийсь мод з 3D-друку для нього. А може і не буду, бо контент такий специфічний, прям скажем. Ну і нарешті третій блок, який мав би бути тут основним на цьому відосі, але піде як піде. Значить, в найближчий час, що ви можете чекати? Точно буде, давайте навіть я отут відсортую від нових до старих. Точно можете чекати K2 Pro, він в мене вже стоїть і він вийде на наступному тижні. Нормальний принтер можна купувати. А от далі, скоріш за все, буде K2 десь там в черзі, і мені приїдуть бамбулаби. Я, до речі, не впевнений, чи це новина для вас всіх, бо ви всі слідкували за каналом, я то <laughs> не з'являвся тут. Але в нас з'явились бамбулаби. Бамбулаби поки не вся прям лінійка, яка може бути, але така, ну, суттєва лінійка. Тобто, ви бачите, в нас є і A1 Mini, і карбони X1C, і всі там більш-менш модні, тобто H2D, H2C. По оглядам з ними, я от не знаю, якщо чесно, як робити. Скоріш за все, це буде формат а-ля розбираємо його до гвинтика, як було у К2. Тому що просто загальний огляд а-ля я купив бамбул... Ну, ви зрозуміли, я купив бамбулаб і в мене він працює. Ви таке можете подивитися будь-де на Ютубі, всі його люблять, всі цей бамбулаб хвалять і так далі. Я хочу, ну, конкретно його розібрати і подивитись, які можливі нюанси і проблеми, як для користувачів, які не дуже в темі бамбулаба. Бо я особисто бамбулаб, ну я, звісно, чув, я його використовував і так далі, але я б не сказав, що це мій прям Назвемо це Opus Magnum. Мені набагато зручніше і набагато зрозуміліше возитися з принтерами Creality, просто тому що я їх бачу вже 3 чи 4 роки майже кожну модельку і розумію, як вони працюють. Тому будемо дивитись бамбулаби так, трошки осторонь, а-ля вайбік. Я ніколи їми не користувався, і ось що які в мене враження. Якщо у вас будуть якісь побажання, ви можете їх або внизу під цим відео писати, або писати, та, в принципі, навіть під оглядами бамбулаба. Я думаю, що першим я попрошу H2D або H2C. Я б хотів взагалі попросити наймодніший бамбулаб, який є. Я знову не пам'ятаю, як він називається. Коротше, той, що змінює сопла. Але він до нас ще не доїхав, я не впевнений, він доїхав взагалі в Україну чи ні. Мабуть, у якихось наших конкурентів він і знайдеться, але зараз в Artline його нема, і він, ну, я думаю, що доїде за місяці два, може навіть швидше. Подивимось, тому після K2 Pro, скоріш за все, буде або H2D Pro, або H2C Combo. Що ще можна чекати? У нас буде скоро, от я бачу, K2 SE з'явився. Цікава, мабуть, машинка, але я думаю, що різниці насправді з K2 звичайно не буде жодної. Це так само, як було з K1 SE, буде і K2 SE. І, насправді, я чекаю ще на кілька моделей, які поки не заведені на сайт, але вони мають бути. По-перше, в Anycubic. У Anycubic є ось така нова Cobra. Вона прикольна. І я, в принципі, не знаю, коли вона заїде, але думаю, що, ну, за піврочку доїде. В чому головний прикол цього принтера? В тому, що в нього нема модуля AMS як такого, прям окремого. Він вбудований ось тут в голові. Ну, коротше, отут стоїть прикольний механізм, який переключає між собою, звідки йде філамент. І це, в принципі, все, що там є цікавого. Як ви бачите, тут одразу зрозуміло, яким вайбіком надихалась Кобра, але давайте будемо реалістичні, коли... Коротше, Bambu Lab 1 існує так давно, що казати, що хтось скопіював дизайн, це вже якось, ну, дивно стає. Звісно, що це білий колір, як у бамбу, але, ну, come on, він є у всіх, в принципі. Хочеться дуже подивитись на цей механізм, бо там хитра система, і наскільки він буде живучий. Бо, до речі, додам, швиденько вам розкажу про те, що в мене Cobra S1 трудиться вже, мабуть, який 9-й місяць без проблем, але AMS-ка в мене успішно загнулася. Загнулася вона не дуже складно, там, здається, вилетіла якась пружина біля натягувача. Не працює чи третій, чи четвертий слот, який подає пластик. Але так як я нею особливо не користувався, то я просто забив і відклав її в дальній ящик. Колись, коли буде час відремонтувати, ми з вами її, може, навіть на лайвстрімі і відремонтуємо. Але, ну, то на майбутнє. Другий принтер, який варто чекати, Creality зробили новий саббренд. Навіщо? <laughs> Я не знаю. Creality мало було мільйон ендерів, вони зробили ще й мільйон саббрендів. Ну, не мільйон, два. Коротше, Creality зробили ще один саббренд, він називається Spark X i7. Типу, поняли, як BMW. BMW i7. Ну ви поняли, да, ви поняли, ладно. Я не знаю, навіщо ще один саббренд, чого не можна було цей принтер випустити під Creality i7 назвою, чи що це взагалі i7 означає, я хз. Але в нього дві цікаві речі. По-перше, це Bambu Lab, <coughs> тобто, звісно, це абсолютно унікальний дизайн, який ніхто не копіював до цього ні у кого. І це не Cobra, і це не Bambu Lab. Ну, бог з ним, я ж кажу, цей дизайн, його вже скопіювати, не скопіювати, просто гріх. Але в нього є нова AMS-очка, яка називається CFS Lite. І вона цікава, тому що, по-перше, мені не подобається, в принципі, CFS-ки. Ну, поки жодна з тих, що я бачив, мені не подобається. Вони капризні, вони морочливі. А у цієї пластик виходить вгору, а самі спули стоять вниз. І проблем зі змотуванням має бути менше. Наскільки їх реально там менше, ми побачимо, коли він доїде до нас. Він обов'язково доїде, і якщо нам повезе, а нам, можливо, повезе з вами, і усі, хто роблять свою роботу, зроблять її класно і правильно, і ніхто не буде заважати нікому, і це я так обережно кажу, бо накаркаю, то він приїде нам до старту, і ми зможемо подивитись на нього прям, типу, в день, умовно, релізу в Україні. Я не думаю, що це як iPhone потребує такого прям окремого 19:00 можна купувати, типу, вперед. Але це має бути цікавий принтер, бо формат Bambu Lab 1, він дуже популярний, він насправді дуже вдалий, бо це такий, ну, еталон Бедслінгера, називаємо це так. І якщо в Creality реально все вийшло, і ви можете отак, як мужик, стояти і збирати підвішений велосипед на стіні, або, наприклад, як Home Decor, з двох однакових спулів друкувати одночасно. <laughs> Господи, хто ці фотки робив? Ну, це, що це взагалі означає? <laughs> І що це взагалі за CFS Mini, яка насправді не та CFS, яка не Lite, а Ладно, доведеться розбиратись і чекати, чекати все це добро, поки воно приїде. Скільки тут гіміків, я думаю, ми будемо ставити прям такі, коротше, галочки. Гімік, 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 або реалістична історія якась. Ну, приклади друку, це треба просто вживу дивитись. Це все прикольно, коли ти не дивишся, скільки цей Girls з'їло вашого філаменту на ось ці маленькі мікрограми чорного пластику, які в неї на кармашку. Ну і взагалі, я, в принципі, від себе особисто не підтримую всю цю історію з мультикольорним друком. Мені не прикольно, не подобається мені ця вся фігня. Я вважаю, що можна друкувати одним кольором і збирати, або навіть не друкувати. Ну, коротше, я за функціональні друки. Але очевидно, що це те, що продає в індустрії, тому доведеться модифікувати свій, назвемо це так, набір для тестування стандартних файлів, щоб перевіряти, як, в принципі, працюють усі оці кольорові історії. Не скажу, що ще раз, що мені це подобається, але в мене особливо вибору нема. Будемо йти за риночком. Він, як завжди, порішав. До речі, з Centauri Carbon. Давайте я вам розкажу, що трапилось, чому це трапилось і як. Значить, не впевнений, що я це детально розказував, коли доробляв відос про нього, але він в мене був на тестуванні. Centauri Carbon звичайний. І тоді я його тестив, я його мучив довго, тижні 3 чи 4.
І написав огляд. Огляд написав настільки токсично отруйний, що мені прям самому не сподобалось. Я думаю, ну ладно, Elegoo ж старались, давайте дамо їм якийсь шанс. Почекаємо, може щось якось знайду якісь плюси. Але чим далі я возився з ним, тим далі розумів, що це просто копія Кобри, яка копія К1, яка копія X1, і, ну, типа, на четверту ітерацію цієї копії вже все зникло, щоб робило унікальним цей принтер. Тобто він йшов без мультикольорного модуля, там був заділ на нього, але він такий був обрізаний. Там була не дуже класна якість друку, там було, ну, все максимально просто і скучно по фічам. Там був світлодіод, він, щоб не збрехати, iPhone світить яскравіше, ніж той світлодіод, який вони туди поставили для освітлення біля камери. І там був свій слайсер. Оце те, на що в мене прям дупа настільки згоріла, що я в тексті сторінки 3 витратив на те, що Elegoo були такі класні, використовували чисту орку і все було нормально, аж доки не почалося оця вся херня з «Ой, давайте зробимо Elegoo Slicer Next», чи як він там називається. І вони не просто його зробили, вони ще й зробили проприєтарний протокол, який не працює з оркою. Вони зробили типу pull request і залили в орку весь свій цей протокол, але по факту, коли я копирсався в ісходниках, я просто зрозумів, що цей протокол — це просто копія протоколу Кліпера. І я там далі навіть з'ясовував, перевіряв, що якщо потестити всю цю історію, блін, може я це і розповідав колись? Не пам'ятаю. Коротше, факт в тому, що Elegoo зробили так собі принтер, я довго-довго чекав і по факту вирішив не псувати ні собі, ні їм настрій і зробив коротенький відос, який пішов просто у картку товару. Ви, в принципі, можете піти на сайт і пошукати в картці товару Elegoo Centauri, є мій такий, ну, оглядом я це не назву, назвемо це візитівка принтера, де я просто розказав характеристики, сказав те, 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 щоб просто не псувати нікому настрій з присутніх. І от Elegoo вирішили випустити Centauri Carbon 2, це я зараз на екран дивлюся. Він став дорожчий. Він підрізав у FlashForge систему філаментів збоку, типу AMS з цією шапкою. Я не знаю, навіщо вони зробили цей принтер і як вони збираються конкурувати, коли є умовний Anycubic дешевше, Creality краще і Bambu Lab надійніше. Ну, подивимось, якщо він до мене доїде, я дам йому шанс з нуля розказати мені, як він насправді працює. Але, ну, просто підрізати ідею у FlashForge і випустити такий самий принтер, ну, типу, якось не прикольно. Коротше, Elegoo. А поки дізлайк, а там подивимось, як ви підростете. Бо я колись також задізлайкав і Кобру 3, ви, може, навіть пам'ятаєте цей супер розгромний огляд на неї, де я розповідав, який же хлам. Але, знаєте, Кобра S1 вийшла реально вдалою, і вона працює, і працює нормально, і чітко, і класно друкує. І в мене з нею жодних проблем. З AMS-кою були, з самою Коброю, ну, реально нуль проблем після того, як я підтягнув цей ексцентрик, який там тримав сопло. Я в одному з випусків новин розповідав цю історію. Вона працює ідеально. Тому будемо чекати Centauri Carbon в Україні. І, ну, мабуть, будемо дивитись на нього.
Що можна на цьому каналі не чекати з принтерів? Не чекайте фотополімерів найближчі півроку точно. А може і довше, бо незрозуміло, що буде зі світлом, а фотополімер на відвали світла реагує набагато сумніше, ніж цей. Бо якщо застигне все в чані, або навіть просто прилипне, і я зіпсую цю тефлонову плівку, то в мене буде одна запасна, а два рази таке, і все, і принтер в утіль. І смолу теж зберігати краще не в мінус 20 і не в плюс 50, тому якщо повезе, якщо піде, то я думаю, що відоси по фотополімеру рано чи пізно будуть. В мене, на щастя, в колі людей знайшлись вже люди, які шарять, які можуть багато чого розказати. Я можу і Мішу спитати, і інші люди є. Привіт, Дарина. Тому рано чи пізно, я думаю, ми до фотополімерів дійдемо. Але скоріше пізно, ніж рано. Поки є багато роботи, і ми будемо на її наздоганяти. Ну, якось так. Здається, все розказав по цьому каналу. У мене вийшло щось там майже 34 хвилини, які поріжуться десь до 20. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати, що, як і куди з цим каналом. Я буду чекати... Що я буду чекати? Буду чекати ваших коментарів знизу, ваших лайків під відосами і підписочок на канал. Ми непогано виросли з вами. Це за півтора, ну майже за 2 роки. Ну, будемо вважати за півтора, бо там була пауза велика. 6 тисяч, щось там 500 підписників. Через 2 роки буде тисяч 12, а там подивимось, буде і краще. Деякі відоси, до речі, <laughs> це дуже смішно, деякі відоси залітають прям як просто плам'я. От, наприклад, перший відос по Fusion, він кожен місяць набирає тисячу дві перегляди. Я досі не розумію, чому. Можливо, це мій клікбейт на як здобути Fusion безкоштовно спрацював, може вам реально цікаво. Ви пишіть внизу. Бо я, чесно кажучи, Fusion вже, мабуть, півроку не користувався, я перекатився на SolidWorks. Але пару уроків, я думаю, ми можемо зробити, як і з різьбою працювати, і з шестернями, і з усім таким. Бо я, насправді, не те, що професіонал каду, але базові речі розказати можу, і якщо вони вам треба, якщо вони вам заходять, ви знаєте, де мені писати. А на цьому в мене все. Побачимось у наступних відео, друзі. Бережіть себе, не мерзніть і відпочивайте частіше.